Як це добре прославляти Господа і оспівати Його ім'я Всевишнє. З самого ранку сповіщати Твоє милосердя, а вночі Твою вірність.
Цей день особливим зробив Господь, радімо та веселімося в ньому. Прославляйте Господа, бо Він добрий, милосердя Його вічне.
Адже Господь величний Бог, Він великий цар над усіма богами, у його владі земні глибини, йому належать вершини гір, його море, він його створив, і суходіл витвір його рук.
Тож підемо, поклонимося, припадемо і схилимося на коліна перед Господом, який створив нас, адже Він є нашим Богом. Ми Його народ, частина Його отари, вівці під Його керівництвом.
Господь близький до всіх, до тих, хто волає до Нього, до тих, хто від щирого серця благає Його. Він здійснить благання всіх, хто Його шанує, і вислухає благання тих, хто від щирого серця. Господь любить тих і охороняє.
Хваліте Господа і землі. Хваліте царі землі і усі народи, вельможі й усі судді землі, юнаки і дівчата, люди похилого віку разом з молодими. Нехай прославляють Господнє ім'я, бо лише Його ім'я піднесене.
Бо всім серцем свого Господа люблю.
Яке твоє ім'я величне, Боже,
По всій землі і вище від небес.
Хто з іменем твоїм зрівнятись може?
Великий і премудрий Бог чудес.
Схиляюсь у молитві на коліна і до Творця підношу голос свій. Я дякую Отцю за його сина. Він добрий пастир, відкупитель мій. Величаю тебе, Боже, величаю. Алілуя, я Спасителю співаю. Честь і славу тобі, Отче, віддаю. Бо всім серцем свого Господа люблю. Честь і славу тобі, Отче, віддаю. Бо всім серцем свого Господа люблю.
Радій, душе, хай дух твій веселиться, співай для Бога з радістю пісні, і на Голгофу з вдячністю дивися, там краплі крові капають рясні.
Не забувай, не забувай, благаю, вінок терновий на святім чолі. І як Ісус великою ціною звершив своє спасіння на хресті. Величаю тебе, Боже, величаю. Алілуя, я Спасителю співаю. Честь і славу тобі, Отче, віддаю. Бо всім серцем свого Господа люблю. Честь і славу тобі, Отче, віддаю.
Бо всім серцем свого Господа люблю. Величаю тебе, Боже, величаю.